Цей рік, рік особливий, бо посвячений еміграції, посвячений емігрантам, посвячений заробітчанам, як сьогодні популярно говорити. І тому, перегортаючи сторінки повчань великого митрополита, який в особливий спосіб звертається до людей, які виїжджають до Канади, Бразилії, Америки. І так здається, що це було писано вчора, ну місяць тому. Так, це нормально шукати кращої долі. Це нормально їхати і заробити. Так само, як нормально заробити і повернутися. Але митрополит перестерігає: не продавайте землі, бо це найбільший скарб. Не продавайте в ніякому разі землі. Тримайтеся віри, своєї церкви, Бога. Не пустіться на легкі хліби, не йдіть за приманливим світом. Насправді він, здається, як в воду дивився. Здається, він вчора жив. Він це все знає, ці всі наші проблеми, легкі, тяжкі заробітки. Ми справді не вивчили його ще, та де половини. Він справді не тільки актуальний у пастирських творах, не тільки щодо імміграції. Він кажуть, що він, богослови кажуть, що він екуменічний рух. Він на початку століття у Велеграді, в Моравії, перепрошую, започаткував так звані Велеградські з'їзди. Вони сьогодні продовжуються нашим блаженнішим патріархом Любомиром, кардиналом Гузаром, і цього року кілька днів вони продовжуються у Болгарії, у місті Софії. Чому митрополит був такий далекоглядний? Чому був такий мудрий? Це ж не богослов'я. Це не напрямок виховати священників і провадити монахів або монахинь. Чому він був мудрий у слові до інтелігенції? Чому вмів писати лексикою гуцульською? Чому вмів передбачити Труднощі нашого українського життя, української еміграції аж до сьогодні. Бо був духовним чоловіком. Був дуже близький до Бога. Так, може, через своє каліцтво, через свою хворобу, але мав добре родинне виховання, мав добру християнську маму, мав добрі гени, мав добрий родинний фундамент, мав релігію у генетиці і розвивав її, як добре зерно. І воно давало плоди, з яких користаємо аж до сьогодні. Дуже часто вміємо, любимо повторювати, здається, це не українське прислів'я, що один в полі не воїн, що дуже часто цей один, який опертий на силі і благодаті Божій, може перевернути цілий світ, може попровадити, може вистояти перед гріхом і стати свідком сили Божої. Можемо читати, можемо осягнути великі науки. Справді, сьогодні маємо купу богословів, професорів, кандидатів богословських наук, ліцензіатів, магістерські праці, богословів хоч стирту гати. Але свідків, правдивих свідків віри в Господа Бога. І, напевно, на роздоріжжях, на дорогах світу ваша віра є дуже важлива. Ця проща є дуже важлива. Ваше зібрання дуже важливе. Бо стаєтеся свідками не тільки своєї віри і надії, що Бог поможе. Кому є, може, десь матеріально, десь побутово краще. Але щастя – це не обсяг будинків, квадратних метрів, авт і кредитної книжки чи картки. Щастя – це стан душі. Можливо, сьогодні ми молимося в переддень річниці смерті митрополита Андрея. Він це все перейшов. Не всі його розуміли, не всі поділяли його погляд. Він, який так передбачив ясно наше майбутнє.
Нехай усі, хто поїде, чи погляне з вікна своєї теплої хати ваші червоні каганці і ваш рух до Бога, вздихне до нього за нашу кращу долю. І може десь в якійсь хаті на Яворівщині знову прийде якийсь малий Андрей, який стане пророком народу і провідником церкви. Бо якщо не буде серед нас тих, які переймуться долею народу, які будуть шукати вигідного, комфортного життя і не підуть в жовтневу зимну пору на прощу до Бога, то це лишиться лише на листку і в літературі середніх шкіл. Спробуймо просити, безнастанно просити ласки Божої, щоби справді мудрість би була своя. Просімо безнастанно тої великої ласки Божої, щоби наше мандрування колись таки успішно закінчилося до нашого українського краю.